Героїня коміксів Харлі Квін. В такому образі сьогодні до Черкаського художнього музею завітала школярка Злата Широкопояс. Тут разом із подругою долучилися до майстер-класів.
Це повинен був, був бути клоун, але і нос, який я зробила, він відпадав. Того я домалювала оце. Я малюю тикву, тут якісь листочки. Це легко, тільки трохи важко, тому що якщо тут якось ось так зробити, то воно все спаде. І треба буде заново малювати.
Ввечері, каже, планують продовжити святкування Гелловіну.
Щось придумаємо, намалю... накрасимося, може, будемо ходити цукерки брати у когось там.
Пані Юлія Гелловін або ж День усіх святих відзначає разом із донькою Емою.
Ідея дитини – розбавити свій день, тому що мало є, напевно, присвячено Хеллоуіну будь-яких із заходів.
Страшилки, щось там потрібно наряжатися.
Малювати пензликом по склу сьогодні охочих навчає дизайнерка Анастасія Лисенко.
Це і гарбузи, це і кішечки, різні кажани, паутинки, все, що відноситься до цього свята. Потім, коли ми обведемо все маркером, потрібно буде змішувати фарбу з клеєм для того, щоб вона гарно лягала на саме скло.
Відвідувачі щороку радіють таким ініціативам, каже співробітниця музею Лілія Півториста. І додає, раніше українці в ніч на перше листопада теж відзначали схоже на Гелловін свято.
В українських народних традиціях було святкування Велесової ночі. Там це свято присвячене язичницькому богу Велесу, який, який вважався покровителем всіх нечистих сил. І якраз в цей в ніч з тридцять першого на перше якраз святкували саме Велесову ніч.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.